Друзі, всім привіт! Якщо ви полюбляєте кисломолочні продукти, то це відео саме для вас. Сьогодні я вам розповім, як приготувати справжнісінький натуральний йогурт в домашніх умовах. Зараз я вам вже показую фінальний результат і його подачу. А якщо вам цікавий сам процес, то залишайтесь зі мною, щоб дізнатися про усі тонкощі приготування цього цінного, корисного кисломолочного продукту. Готуємо йогурт із домашнього молока, переливаємо його у кастрюлю і пастеризуємо. Молоко необхідно нагріти до температури сімдесят градусів. Ми це будемо визначати кухонним термометром. Батьки нещодавно його придбали. Ним можна вимірювати температуру молока або будь-якого продукта. Ось цей щуп можна навіть втикати у м'ясо і також вимірювати його температуру всередині. Для приготування йогурту використовуємо ось таку закваску від фірми VIVO. Я теж користувалася такими заквасочками. Купувала їх для виготовлення кефіру, сметани, і мені вони дуже до вподоби. Сьогодні будемо вносити закваску для виготовлення йогурту. Я беру одну баночку закваски, решту закваски обов'язково зберігаємо у холодильнику. Молоко пропастеризувалося. І далі ми його охолоджуємо. Кастрюлю перенесли в іншу миску з холодною водою. Молоко має остигнути до сорока градусів. І потім ми введемо закваску. Пропастеризоване молочко охолодили до температури в проміжку від тридцяти дев'яти до сорока двох градусів. От зараз вимірюємо кухонним термометром.
тридцять дев'ять і п'ять. Норм.
тридцять дев'ять і сім.
сім.
Все, будемо вносити закваску.
Та більше немає. тридцять дев'ять і вісім, тридцять дев'ять і сім. Все. Беремо цю закваску суху. Я таку беру краплинку молочка.
Ага, розбавляєш.
Угу, я таку.
Угу.
Ще раз, може, там ще щось лишилось на дні. А нічого.
І таким чином вносимо закваску у молоко. Добре вимішуємо і розливаємо наш майбутній йогурт по стерильних банках. Ми підготували ось три літрові банки, простерилізували їх у мікрохвилівці.
Угу. Я тако
Ма, розкажи, як ти стерилізуєш, до речі.
на дві-три хвилинки.
Просто у мікрохвилівку сухі вимиті банки на дві-три хвилини поміщаєш. Правильно?
Так.
І далі молочко переливаємо сюди. І також їх ставимо в тепло. Ти накриваєш кришками?
Накрию зараз.
Угу.
Кришки також стерилізувала на одну таку, рахувала до тридцяти секунд, думаю.
Ага.
Бо вони пластмасові.
А я вдома зазвичай е, прокип'ячую їх.
Угу.
Я беру такі маленькі баночки по двісті п'ятдесят мілілітрів і прокип'ячую їх, і прокип'ячую кришки. Але в мене кришки такі, що закручуються. Йогурт готуємо на три літри. Вживати його будуть три людини, і так вистачить його на декілька днів. І ще половинку пів літри такого йогурту ми залишимо для перезаквашування на наступний раз.
Все, це я роблю температуру десь до сорока градусів і опущу ці всі три банки і зроблю їм таку. Так що вона.
Таке тепле середовище, в якому йогурт буде сквашуватися.
Угу.
Угу. Дивіться, зараз е, є спеціальні йогуртниці, в яких сквашується йогурт. Але ми робимо в домашніх умовах дуже просто. Налили трохи води у кастрюлю, підігріли його десь до двадцяти п'яти-тридцяти градусів. Потім поставимо баночки із майбутнім йогуртом сюди і гарно все обкутаємо теплим покривальцем. Залишимо йогурт на вісім годин і, в принципі, завтра на ранок він уже буде готовий. Готовий йогурт перенесемо до холодильника, де він і буде зберігатися.
Щось на дно кастрюльки покладу, щоб банки на всякий випадок, хоча його.
А ти прямо зараз їх уже хочеш помістити?
Да.
А я нагріваю воду, а потім поміщаю цей йогурт.
Та і так я і зроблю. Зараз вода трошки нагріється, тут вже небагато, вона скоро нагріється.
Угу. Добре.
Так що ось так ми готуємо йогурт у домашніх умовах. Водичку нагріли, баночки опустили у кастрюлю і зараз її накриємо і укутаємо чимось тепленьким.
Рушничком зверху і все. Ще якийсь рушничок. Зверху хай воно собі там буде як баня. Така водяна баня. Все. Все.
Друзі, нарешті йогурт готовий. Погляньте, як він гарно зійшовся, яку класну текстуру має кожна баночка. Зараз ми його продегустуємо і відправимо в холодильник для кращої стабілізації. В ось такому вигляді йогурт найсвіжіший і найкорисніший. Погляньте, яка краса! Клас! Який він густий, має прекрасну текстуру. Пробую. Це просто щось неймовірне. Обожнюю домашній йогурт. Смакую його просто так, або подаю зі свіжими фруктами, ягодами та горішками. Спробуйте приготувати і ви, щоб отримати всю користь від домашнього йогурту. Усі свої баночки поміщаю до холодильника, щоб насолоджуватися ще декілька днів цим прекрасним продуктом. Ось ці дві ми вип'ємо, а з цієї баночки пів літри залишимо для наступного перезаквашування. Обов'язково готуйте йогурт за цим рецептом. Всім здоров'я! З вами була я, Таня Скрипник, і канал Жити в балансі. До зустрічі у наступних відеосюжетах.